Привіт! Давай сьогодні приготуємо ці дуже смачні курячі стегна в апельсиновому маринаді. Маринад підходить як для смаження на сковорідці, так і для запікання в духовці. Для маринаду нам потрібен імбир, червоний молотий перець, сіль, соєвий соус. Якщо ваш соєвий соус дуже солоний, то солі додаємо менше. Далі за допомогою мілкої тертки знімаємо цедру з апельсину. І з половини апельсину нам потрібно вичавити сік. Далі беремо часник та нарізаємо ось такими пластинками. Все це додаємо до курочки, перемішуємо та відправляємо мінімум на дві години в холодильник маринуватись. Ідеально, звичайно, на ніч. Після чого можна смажити на сковорідці або запекти в духовці. Викладаємо курочку на деко, заливаємо маринадом та відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. За бажанням можна підготувати глазур, соєвий соус, мед та гірчичка. Все добре перемішуємо. Через сорок хвилин дістаємо бедра, змащуємо глазур'ю. Раджу це робити в два етапи. Змастили, запікли п'ять хвилин, потім дістали ще раз змастили і ще раз запікли до утворення рум'яної скоринки. Готові бедра виходять дуже ніжні, соковиті та смачні. І страва підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Напишіть в коментарях, а який у вас улюблений маринад для курочки. Також напишіть, чи сподобалось вам це відео. І не забуваємо про вподобайки та підписку.